Я дякую Богу, що Він прийшов в моє життя. І я сьогодні можу бути між вами. Бог благословив мене прекрасною дружиною, дякуємо йому за це. І дав змогу мені співати. Знаєте, я так нараз думаю собі, Бог дав мені голос, Бог дав мені можливість грати на гітарі, Бог дав мені дружину, яка співає. І ми хочемо цим служити. Хочемо послужити для вас. Хочемо заспівати пісню, автор якої каже: «За тебе помирав Ісус». Якщо є в цьому залі ті, хто ще не з Ісусом, якщо ще є ті, хто ще не вступили цей крок до Нього, не зробили, Він сьогодні кличе. Він сьогодні хоче, щоб кожен, хто ще не зробив цього кроку, він це зробив, бо Він хоче спасти, помилувати і дати вічне життя. Співаємо цю пісню.
За тебе помирав Ісус, за тебе, за тебе на хресті, як розбійник висів. Ти не любиш Його, та тебе полюбив. Він славу залишив, страждання терпів. Кличе світ мільйонами шумних доріг. Ти спішиш їх обрати, лишивши того, хто пролив свою кров ради твого життя, і немає нічого цінніше тебе. Скільки раз гріх твій знову його розпинав, скільки раз за любов ти свій чисть ти платив, але знову з любов'ю він батька просив простити його, свою кров я за нього пролив. Що ще є в цьому світі любові цінніш, Це любов, що за тебе життя віддала, що ціннішим для тебе ще є, ти назви. Лиш життя вище тої ціни вже нічого нема. За тебе помирав Ісус, за тебе, за тебе на хресті, як розбійник висів. Ти не любиш його, та тебе полюбив. Він славу залишив, страждання терпів. Ти приходь, він не стане судити тебе, зрозуміє з любов'ю, як брата простить. Для того і прийшов він на землю страждать, щоб всім людям дорогу до Бога відкрить. Ти приходь, він не стане судити тебе, зрозуміє з любов'ю, як брата простить. Для того і прийшов він на землю страждать, щоб всім людям дорогу до Бога відкрить. За тебе помирав Ісус, за тебе.
Слава Богу!